Сьогодні у селі Солошине, що у Горішньоплавнівській громаді, попрощалися із героєм-воїном Петром Демченком, загиблим у боях за Україну. Йому було 42 роки, без чоловіка та батька залишилися дружина та двоє малолітніх дітей. На вулиці, де народився та виріс Петро, зібралися десятки людей, всі ті, хто його знав, любив та шанував. Рідні, друзі, побратими, односельчани, мешканці громади з квітами прямували жалобною ходою до кладовища, щоб віддати останню шану захиснику. Підтримали рідних та висловили слова співчуття і представники адміністрації Горішніх Плавнів та очільник міста Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, друзі, колеги загиблого. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, солдата Збройних сил України Демченка Петра Васильовича, який загинув, захищаючи батьківщину на Донеччині. Народився Петро Васильович 20 листопада 1980 року в селі Солошине. Після закінчення 9 класів Солошинської загальноосвітньої школи продовжив навчання і згодом здобув професію водія автотранспортних засобів категорії А, Б і С. Розпочав свою трудову діяльність у колгоспі «Дніпро». Потім працював водієм на Комсомольському хлібзаводі, а з 16-го року у товаристві «Ферострой». 22 березня 2023 року був мобілізований на російсько-українську війну. 11 травня 2023 року, захищаючи волю і незалежність України, водій стрілецького батальйону, солдат Збройних сил України Демченко Петро загинув смертю хоробрих в районі населеного пункту Залізнянське Донецької області. Світла і вічна пам'ять про солдата Демченка назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні! Героям слава!
Хвилиною мовчання усі присутні вшанували світлу пам'ять мужнього героя. Його поховали на сільському кладовищі із усіма військовими почестями. Дякуємо тобі, воїне, за захист України та українського народу.